Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Е, Сьогодні у нас гайд по Е сто, німецький танк важкий десятого рівня. Е, Хтось питав в коментарях, коли буде гайд, ось він, будь ласка, ловіть. Погнали, спочатку глянемо характеристики, а тоді подивимось на цього красавця в бою. І так, пушечка у нас сімсот п'ятдесят альфи, двісті сорок шість пробиття регулярним снарядом, пробиття кумулятивом там триста тридцять чотири. Далі ка де п'ятнадцять вісімдесят вісім, і це тільки з не стопроцентним екіпажем, там буде набагато менше, якщо екіпаж прокачати на сто відсотків. Далі кути вертикальної наводки мінус сім плюс двадцять, час зведення два тридцять три, розкид нуль тридцять п'ять і Д П М виходить дві тисячі вісімсот з екіпажем вісімдесят відсотків. Короче, пушечка комфортна, імба, ідемо далі, у нас живучість. У нас дві тисячі дев'ятсот сімдесят хпшок, я засунув в перший слот закалочку. Бронювання корпуса двісті в лобі, сто двадцять в борту і сто п'ятдесят в кормі, і бронювання башти двісті вісімдесят в лобі і сто п'ятдесят по бортам і з у затилку. Йдемо далі, рухливість. У нас всього-навсього дев'ять конячок на тону, максимально їдемо вперед тридцять, назад п'ятнадцять. Швидкість набирає танк досить повільно, але все-таки своїх тридцять він їде. Досить непогана подвіжність для такої груди металу. Варто сказати, що я бачив, як грають на даному танку з турбіною, я би не рекомендував. Тут є параметри, які дійсно треба покращувати. Йдемо далі. Скритість ми пропускаємо. Параметр огляду. У нас тут чотириста п'ятдесят п'ять метрів, максимальний показник. Тобто, в принципі, бачить ми щось будемо, навіть деколи будемо крабити асист, як ми любимо. По обладнанню тут можна ставити дуже багато варіантів. Я, наприклад, поставив перший слот закалочку і в остальних два поставив вентилятор і досилач. В принципі, можна замість вентилятора ставити е, і стабілізатор, і турбіну, там уже хто який геймплей полюбляє. Я викатую з такою розкладкою, як на мене, це найоптимальніший варіант. Плюс до пайочок вообще шикардосик. По екіпажу у нас все доволі стандартно: бойове братство, ремонт, е, навики на стабілізацію, на огляд, обов'язково пожежогасіння і обов'язково інтуїцію заряджаючим. Ну, погнали в бій дивитися, що може даний апарат. І так, ми на перевалі, е, попали до дев'яток, їдемо на фланг ТТшок. Е, дивимось сразу на сетап противника, у них немає твердолобих танків взагалі. Тобто ми тут е, вообще в козирях, виходить. Ми, в принципі, можемо їхати, давити, у них тут тільки є три, який може з нами трошки, як то кажуть, посперечатися. Але я дивлюсь, у нас тут дуже хороше підкріплення в плані Тайпа шістдесят восьмого і дві СТшки. Ми можемо ні за що не переживати.
Так, дивимось на розкатку. Розкатка, в принципі, плюс-мінус адекватна. Ну, як плюс-мінус, як завжди, без нюансів не обходиться, ніхто не поїхав на дальній фланг закривати. Але нічого страшного. У нас тут, як то кажуть, є куча броні, є хороша пушка і є голова на плечах. Дивимося на е, наш фланг. Тут С Т Б один уже вихватив ворожий. Е, получається, Паттон світиться, арта кидає. Тобто тут акшончик нам забезпечений. Нам, в принципі, тут нічого не залишається, як піджиматися в упорі воювати. Ми зразу підвертаємо башню, танкуємо. Завжди треба бути ромбом до ворога. Завжди ромбом. Ромбом повертати башню, ромбом повертати е, корпус, щоб скрити свої е, уязвімі точки. Уязвимий у нас, виходить, планка на башні, е, уязвимий у нас Н Л Д, і якщо борт перекрутим, то теж хтось може нас пробити. Дивимось, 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 їдемо, там уже Е три трошки відхватив, будемо старатися зараз в нього в'їжджати. Так, поки він не знає, що ми тут, то ми бистренько в нього кидаємо, чікс, через гуслю проходить, не знаю як, але проходить урон, і сразу відвертаємо башню, щоб він нас не пробив. Дивимось, так, арта кидає сразу оп, без урона десь в маску попала, я сразу чекнув. Так, дивимось, там Паттон, тут е, Е три теж застанений, е, С Т один. С Т один пуляє нам в Н Л Д, ось про що я казав, треба ховати Н Л Д, але нам тут незручно від двох відразу ховатись, нам треба і вкатувати в Е три, виходить, і треба ховатись від С Т один. Треба вибрати щось одне. Ну, краще відхватити один раз від С Т один, чим від Е три. Так, тут, в принципі, боятись абсолютно немає чого. Е три П Т, Леопард П Т забрав. Ми получаємо ще раз от арти. Остаємося без одного із заряджаючих. Це там якийсь буде у нам, у нас штраф до К Д, ну нічого страшного. Дивимось, тут С Т один залишився на флангу, у них Паттон. І там, в принципі, в них більш нікого немає з підкріплення. Можемо сміливо вкатувати в С Т один, в принципі, тут е, можна навіть арту забрати по дорозі. Чікс, забрали, хорошо. Так, починили собі заряджаючого одного. І можна, в принципі, по істеченню К Д я сразу заряджаю ББшку, тому що ми вищі, чим С Т один, і, в принципі, нам його кути приведеної броні в корпусі нічим не завадять. Ми можемо такого до нього під'їхати. Чик, щочку дать. Так, нам наша арта наша застанила. І ось ми його так піджали трошки, зараз шарфюрер має його забрати. Так, забирає, супер. Їдемо далі. Так, що у нас тут? У нас тут Паттон, в принципі, більш тут ніяких ворогів не повинно бути. Можливо, ще хам'як під'їде, але це максимум, що нам можуть запропонувати вороги. Той вони фланг весь забрали, але ми, в принципі, вже майже забрали їхню базу. Тобто у нас невеличке, невеличке преимущество є перед ними. Дивимось далі.
Поки ми їдемо, поки ми їдемо, е, хочеться уточнити, що е, тут треба грати виключно на кумулях, якщо попадаєш в однорівневий бій з десятками, тому що е, пробиття двісті сорок шість не хватає взагалі ні на кого толком. Ну, можна тратити на якихось СТ-шок, от, і возити з собою пару фугасів чисто для якихось картонних танків. А так треба заряджати майже фул кумуль. І потрібно вчитися заново пробивати броню, тому що кумулятиви дуже не люблять зовнішні модулі і дуже не люблять фальшборта. І, відповідно, гуслі їх теж пожирають. Тобто тут треба звикати до цього. Так, бачимо, зараз вриваємось на базу. Ну, як вриваємось, так, вкатуємося, скажімо так, на базу. Бачимо Фош, Хомка тут щось старається пихтіти. Дає нам під калібром знов В Н Л Д. Ми ромбом так до нього ромбом стараємося туди-назад, туди-назад. Так, потрібно, Хомка відстрілялася, потрібно швиденько ігнорувати Паттона і вриватись в Хомку, видавати в нього демедж. Так, Паттон один раз нас пробив, другий раз вже не ризикне на нас викотитись. Так, Хомка внезапно вирішила тут вкотитися. Він був не, роз-, не до кінця розряджений, ще один снаряд в нього залишився, але він не пробив. І ми просто в нього отако в'їжджаємо і тик, тороном його добиваємо. Супер. Так, Паттон вирішив, що він тут самий крутий, треба його наказати за це. Заїжджаємо наверх, наскільки це можливо швидко. Тут он з тайпом шістдесят вісім. Але я переживаю, що тайп вкраде в мене трошки демеджа, треба йому сказати, хай не їде, навірно. Дає він по Паттону. А ми зараз арту заберемо. Зараз арта, навірно, у нас пульне, але ми її все одно заберемо. Да, пуляє у нас арта, але ми її забираємо. Ще й не пожалів голдовий фугас осколочний. От зараза, подлюча морда. Так, дивимось, дивимось, дивимось. В принципі, тут можна спуститися і далі їхати їх давити. Он зараз буде просто топ рівень спуска. Оп, шістдесят кілометрів в час на сто. Хто ще таке може зробити? У нас тут, в принципі, залишаються заряджені ББшки. В принципі, тут більш немає таких е, твердих противників. Можна і, як то кажуть, трошки е, заощадити на даному бою. Світиться Леопард. Так, десь тут ще Прагетто їздить. І Центуріон. В принципі, всі СТ тут можна, як то кажуть, в них спокійно в'їжджати, вони нам абсолютно не страшні. Поки Леопард живий, криє нам спину. Поки він живий, живий Леопард, живий. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Так, ну тут нам перший Леопард на альфу, чисто він викатується, помиляється. Ми його забираємо.
І їхня Проджета вже ворвалась в Леопарда. Я розумію, що діло пахне жареним, стаємо ромбом. Щось там Центуріон вицелює, вицелює, вицелює. Нам потрібно, як то кажуть, чекати ззаді Проджетто. Ось він вилазить на карті, видно сразу. Ми обережно повертаємо, дає, мусимо йому давати по-любому. Оп, дали на вісімсот. І нас забирає, мабуть, так, Центуріон нас забирає. Ми витягнули з цього бою максимум, в принципі, що змогли. Єдина наша помилка, мабуть, нам треба було уходити, убивати леопарда і відкатуватись назад, уходити наліво і допомагати нашому леопарду боротися з Проджетою. Ну, вже як є. п'ять шістсот дали, в принципі, вісімсот дев'яносто асисту. Ем, тож, е, ситуація наступна в бою. В принципі, наші е, союзники мають додавити. Погнали дивитись результати.
Отже, п'ять шістсот дали, анігілірували арту, першу степінь хватанули, дев'ятсот асіста накрабили, все як не може бути. Плюс-мінус там ще танканули щось. Отакий байок. Всім дякую за перегляд, прожимаємо лайкосики, підписуємося, а на зв'язку був Fren4ie, до зустрічі!